Згадую я початок першої в Україні онлайн-прийомки. Мені дуже приємно, що я перший, але я пам'ятаю ці коментарі, як ніхто не вірив, що це будуть по інтернету відсилати цей металобрухт. І сьогодні в мене аж було до сліз, я чесно кажу. Я забираю цю бочку з нової пошти і дивлюся на це, і мені аж було просто, я думаю, блін, ну реально працює, і мені приємно, що я зробив такий вклад в металоломний бізнес в Україні. Реально, такого ну, не було. Не було такого. І дивіться, ми зараз це все, людина ось відправила, це бочка технічного алюмінія, порізала, обговорили індивідуальну ціну. І я скажу, він дев'ятсот п'ятдесят гривень заплатив за доставку. Ми зараз це все переважимо, і я вам скажу, скільки йому вийде коштів. Поки що глуши, Сергій. Значить, що у нас вийшло? У нас вийшло алюмінія технічного, там сто дванадцять кілограм і двадцять три кілограма звичайного алюмінія. Горловина йде в бочки, це звичайний алюміній, і полоски там такі є, ото звичайний алюміній. Ну, коротше, не суть. Дивіться, вийшло сім тисяч дев'ятсот сімдесят шість гривень. Рахуємо вісім тисяч рівно. Мінус тисяча доставка – це сім тисяч гривень. Я клієнту дуже дякую, і він заробить гроші. І я тепер буду в кожному відео говорити, скільки коштує доставка. Бо запит, там кажуть, нова пошта бере як за маму рідну. Ну, а за скільки це взяти? Ну, скажіть, бокс забитий, ну так воно коштує. Ну, що я хочу сказати? То все фігня. Саме головне, якщо ви вірите в свою ідею в бізнесі, нікого не слухайте, йдіть, пробуйте. Якщо вже не вийде, да, були, був хтось правий. А якщо вийде, то виходить оті всі там тисячу коментарів, які писали, що нічого не вийде, то не цей. Дивіться, прийомка процвітає, розвиваємося, кожного дня додаємо нову групу металів. Ну, я ну, просто я дуже-дуже задоволений цією ідеєю і що вона працює. Но саме приємно, що це перше. От якесь таке відчуття, воно ніби якби нічого не значить, але знаєте, ти перший в Україні, хто це зробив. Ну, це наскільки приємно мені. Вам дякую велике за підтримку, за подарунки, за розвиток каналу, за розвиток прийомки. Дякую вам. Кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.